Часом може здаватися, що нас усіх хочуть переробити, виправити. Суспільство, родичі та навіть друзі ненароком або цілеспрямовано починають підштовхувати, направляти до чогось. І в якийсь момент ви ловите себе на думці: а хто ж я посеред цих усіх думок? У цьому відео я поділюся декількома способами, які допомагають мені залишатися собою навіть тоді, коли весь світ хотів би бачити мене іншим. Розпочнемо ми з реакції. Не реагуйте відразу, зробіть для себе паузу. Далеко не всі думки навколо варті вашої миттєвої відповіді. Якщо щось тисне на вас, зробіть паузу, подихайте, поверніться до себе. Часто так буває, що саме в тиші ми справді чуємо, що дійсно наше, а що нав'язане кимось. Пишіть для себе, слухайте ваш внутрішній голос. Декілька речень вранці або ввечері зможуть врятувати ваш день. Запишіть для себе, що я хочу, чого я не хочу, що мене радує, від чого мені сумно. Наш внутрішній голос тихий, але щоденні рядки допомагають його розчути, зробити голоснішим. Не потрібно знецінювати себе, якщо не такий, як усі. Світ багато очікує, але ваша цінність не в тому, щоб відповідати чомусь. Ваша цінність у вашій справжності. Не потрібно бути гучними. Просто бути цінним для себе вже важливий крок. Оточуйте себе тими, хто приймає. Є люди, поруч з якими ми стискаємось, закриваємось в собі, з якими некомфортно. А є ті, з котрими ми розкриваємось, відкриваємо свій світ. Шукайте тих, з ким можна мовчати, не відчуваючи тиску. Навіть один такий справжній друг чи подруга вже є міцною опорою. Пам'ятайте, бути собою – це не про егоїзм. Ви не зобов'язані пояснювати кожен вибір, який зроблений вами. М'яко, але впевнено, залишайте собі право бути собою. Бо саме так народжується внутрішня свобода. Тільки так. І на завершення. Якщо ви зараз це слухаєте і думаєте, я втомився бути кимось для когось, щоб відповідати чомусь, знайте, ви не самі. І я вірю, ваша справжність та оригінальність має неймовірну силу. Пишіть в коментарях, що допомагає вам залишатися собою. І якщо хочете більше таких відео, підпишіться на канал. Ми йдемо разом, крок за кроком. Справжній.